Всім привіт, з вами Трісс. Ми продовжимо грати в Апокаліпсис. Дивіться, хто до нас тут прийшов в гості. Якийсь чувак бородатий, тебе як звати? Бо, Преєр. <laughs> Бо, що ти тут забув, Бо? Бо ти нащо сюди прийшов? Я не знаю, хоче в нас щось вкрасти. До речі, вийшло нове доповнення. Десь тиждень, як воно вийшло. Я от вирішила пограти в наших дрищів, до того і записала дві серії без доповнення. От, і, звичайно, в нас тепер є оця от система luck, там, що там, фарт, не фарт, і також баланс, імбаланс. Коротше, все це я не вимикаю у себе в грі, щоб воно у нас діяло. І мені також дуже цікаво, як на нас тепер будуть оці всі хвороби діяти, і чи будуть вони на нас діяти. Зараз ми цьому чуваку надаємо ліщів. Мама його, мабуть, побачила, просто така вирішила тут поприбирати, така думаю, а це ще що за морда? Піду з ним поспілкуюся. Така вийшла, каже, ти, мужик, що тут забув? Я вибачаюсь, я мати всієї цієї <laughs> халупи, я з тобою зараз розберуся, щоб ти оце моїх дітей не лякав. Діти вже насправді дорослі, але мамка за них піклується. Так, що у тебе? Ну, будемо дивитися, до речі, оці всі luck unluck, типу, як вони взагалі будуть впливати на моїх персонажів. Я вже написала нові правила, але я їх випущу трошки пізніше, коли от сама трохи потестую цей доп. Здається, так. Коротше, тато каже, привіт, Люба, з ким це ти тут стоїш, спілкуєшся? Намагайся спілкуватися, але щось не виходить. Мужик, ти давай, або давай по мордасам получиш, або що ти стоїш? Тебе заглючило чи що? Я ж нічого не можу навіть зробити. Він такий, ну ладно, давай вже <laughs> поб'ємося, алілуя. От вона намагалася, мабуть, на нього якось вплинути все ж таки, але не вийшло. От, тому така каже, ну все, чувак, ти получиш зараз. Але мама тепер такий, типу, трошечки не фарт, так. Дизлайк, Egoistic 7, так, вона каже, я всяких таких чуваків ненавиджу, так що давай йду звідси. Він такий, ладно, ладно, давай до побачення. <laughs> Дивіться, вже й посміхається, такий, ладно, жінка, ти якась дивна, давай до побачення. Коротше, мужик, ти бачиш, з нашою мамою краще не той. І в неї з-за цього, що вона набила морду, в неї просіли стосунки, чи що, тепер до неї погано будуть відноситися, так він хотів пограбувати нас, ні? Це що, законно чи що? От, давайте тоді будить трохи наших дітей, ти в мене давай прокидайся, в тебе ще там, я забула, які там тобі ще пірки треба діставати. От заодне підеш, подивишся. Collect badge, що в нас тут? От, їй треба займатися спортом, вона там не набрала бейджики і ще щось. Типу, розсмішити персонажів, ну, щось, коротше, на спілкування зробити. Давайте в мене Пограєш тут чи що? Сьогодні підеш на роботу, не хочеш, щоб ти в нас вдома сиділа. В принципі, вона на нас повинна на 5 рівень підвищитися. Каже, піду поп'ю каву з колегами. От і точно, піди розкажи, що до нас приходив якийсь мужик, і мама йому набила морду. Ти чого? Не можна використовувати планшети. Планшети то можна. Оці ноутбуки, вони нам заборонені. Ти здуріла чи що? Ну це її ноутбук, я розумію, що вона його там... Ладно, давайте ми його просто засунемо сюди. Бо мені це не потрібно. Все, прибрала я цю штуку. До речі, ще з цим допом в нас тепер гноми можуть оживати, приходити на наші лоти і наші там дерева, кущі і так далі можуть із-за цього здихати, якщо це злі гноми прийшли до нас. І це прям дуже погано. Коротше, і я не знаю, як ми будемо виживати тепер. Начебто на якийсь період часу нам стало легше, але ніфіга не легше, всі йдіть до школи. Хто там у нас? Пацани, йдіть до школи. А ти в мене теж підеш на роботу, не будеш вдома сидіти. А як у тебе? У тебе теж все прям, ну не прям чудово, але нормально. Тобто раз у Паломи прямо от взагалі 4 листочки, то, можливо, вона прям добре буде продвигатися по кар'єрі і повинна легше прокачувати свої навички. Оце в тебе наряд, дитино. Я просто прозріваю, що? Це новий аутфіт чи що? Це новий стиль. <laughs> Я не знаю, improve давай, покращимо мікрофон. Чік, ну що там у тебе? Ну, ладно, там начебто все, але оце, слухайте, просто, Палома, ти красуня, це просто шок. Це просто шок. Куди зібралася? На тусовку. У мене ж, ти розумієш, я повинна справити враження, вправити це враження, мабуть, <laughs> повинна вправити враження. Ще у нас якась пожежа. Мама, сьогодні не твій день чи що? У тебе з лаком якось, начебто у тебе з лаком все окей було, але чого, що, де палає? Вона така піді мною ще палає. А ти можеш це якось потушити під собою, ні? Може, тато? Ні? Тоді мама тікай звідти. Рута нам дзвонить. Рута, що сталося? У мене тут є друг, я вирішила дати його номер телефону без проблем. Можеш давати. Мама така, блін, тепер мені треба йти митися, за що? Мам, ні, ну в неї прям все погано, то я її, мабуть, напрягати не буду, хоча, що в нас тут, наче все ок. Я б хотіла би, щоб вона, знаєте, вона може закинути просто ось сюди от, готуватися їжу. Давай, мама, закинеш, хоч щось приготуєш. От, ну що, П'єр, ідеш на роботу, він такий, я вже мчу, помився, все, намалювався, там, вії підвів. <laughs> Блін, з робочим костюмом щось не то. От, але ладно. Що в нас тут у цих чувачків? До речі, по нових правилах, у нас змінилися правила кулінарії, ми можемо їсти тільки приготовану їжу. Якщо це просто сирі, ну, не тобто свіжі, навпаки, продукти, які не приготовані в будь-який спосіб, а ми їх їсти не можемо. Отак от, поки не закриємо кулінарію. Так що салати треба робити, просто так вже моркву не погризеш. От, тільки на салат. Рафаело, та злазь ти вже звідти, я хочу, щоб ти з сестрою пішов поспілкувався. Де там Роза? Роза, почекай.
От, іди поспілкуйся з Розою, там, що їй якусь веселу історію розкажи, як сьогодні дружина набила морду якомусь шпіону, <laughs> що він намагався залізти в нашу хату, але в нього нічого не вийшло. Там щось треба от вам робити. Мені здається, що ви якось дивно літаєте. Чи це у вас просто із-за того, що весна? Мабуть, із-за того, що весна. Ну, давай колектити, мабуть, будемо це все. Коротше, потім поколектиш. Таким, зараз бджоли на мене нападуть. А ти в мене давай поприбирай. Де це наша троянда? Вона така, та дайте мені попрацювати. Що ж таке? У мене комп не такий класний, як тут. Та тут взагалі старе барахло. Коротше. Що там у тебе не такий класний? У тебе там робочий твій комп, ти в нас той. Може, вона, знаєте, вона ж в нас поліцейська, то може вона сюди прийшла перевірити, чи все гаразд у сім'ї. Вона в нас голова поліції, тому от почула, що тут намагалися чи то обікрасти, чи то взагалі якийсь шпіон.
Jim Wibsey.
А в нас наш Рафаело каже, та ні, це ж шпіон, ти просто не розумієш. А моя донька намагається там в політиці якось розібратися, торкнути всяких негідників звідти, от, посунути і сама зайняти їх місце, але правильно працювати вже там реформи, зміни, всі діла. І от вони підсилають всяких дурачків до нас. Ага, ну зрозуміло, ладно, я перевірила оті от ваші штуки, начебто я там нічого не знайшла.
Ah, Vadish.
Ти по хаті походи, ти походи. Може, хтось сюди до нас і залазив і щось залишив, хто його знає. Хоча навряд чи, бо ми ж постійно вдома і постійно хтось там вдома, то залізти до нас хіба що таким чином можна, <laughs> що там прийде якийсь чувачок. Але я йому по морді надавала, Роза, знаєш. Я розумію, що мені ще захищати моїх дітей, та вони вже у тебе воно дорослі, але все одно. Знаєш, поки я жива, я їх буду захищати, бо я їх мати. От, всі діла. Ясно, ясно, ну тоді ладно.
Malade.
От. Ну що, чекаємо, коли в нас діти повернуться. От зі школи вже повинні прийти. Щось у нас у Патріка там не склалося в тій школі. От, він хоче їсти, ну прийде поїсть. Візьме поїсти. Опа! В нас вибір, вона в нас іде на політика-політика. От, ну і далі вона в нас стане президенткою країни, якщо це вибере. Так що ми йдемо сюди. В нас навіть вибір. Я думала, що вибір пізніше буде, але ні, п'ятий рівень в неї. Я тебе вітаю, жінко, ти молодець. Так, до речі, ще хотіла подивитися, Палома в нас теж отримала підвищення. Їй потрібно ці, типу, як його, пакості прокачувати. Ну, давай, давай, іди сюди, попранкуй. Позалякуй сестру, що ти бачиш, тут, коротше, до нас всякі пруться, що скажеш? Це ж, мабуть, із-за того, що ти працюєш на такій кар'єрі. От, я, звичайно, теж у зв'язках з громадськістю, то там в мене теж своїх проблем вистачає. Я навіть зашифрувалася, сьогодні в такому костюмі пішла, щоб більше дізнатися, сестра. От, ти знаєш, що це ж з моєю кар'єрою теж, ну, багато різних питань може виникнути. От, вона, а в нас Піфія каже, ну ти ж на мене працюєш, то ти збирай інформацію. От, а що то за чувак, ми з ним потім розберемося. Палома така, ну ладно.
Піду, може, з братом ще потріщу. Тут брат такий та каже: у мене скоро день народження, давай брайдей зробимо. Не треба оце робити. От, і можеш теж іще з ним попрокачувати, теж йому там збрехати про свою кар'єру. Він так: ти хотіла зі мною поспілкуватися, Палома? Ну, то так, знаєш, це те, що довкола коїться, це просто, знаєш, якось дуже дивно.
Adish, Kepsaturim. Ah.
А мені дуже потрібно харизму качати. Мені здається, що нам всім потрібна харизма. Давай там зробимо
Marie Poshima?
Oh, Sababa.
компліменти.
Oh, oh.
От, і знаєш, оце я дивлюся на все те, що відбувається в мене в кар'єрі, аж голова болить просто від цього. Ну, то я тебе розумію, але. <laughs> От, а ти скоро підеш на свою кар'єру. Ким ти, до речі, хочеш бути? Я не знаю, психологом з романтичних стосунків. От. Give fake bad news. От давай йому якісь фейкові новини розкажи.
Uncle
Рута тут нам дзвонить. Ну окей, з Рутою поспілкуємося. Скажи, що Роза приходила сьогодні до нас, і от теж розслідування вела, дивилася, хто це до нас приходив.
Tobana Finette. Sleepy. Purdue. Boy, Sornero.
От, <laughs> дивилася, що тут на нашій хаті робиться.
Oh.
От, what the spot, scary.
Oh.
Там скажи, що я чула, що, от, знаєш, твоя дівчина Харлі, що вона все ж таки дитина смерті, і що саме смерть забрала її мати.
I nerve.
Ну, то логічно, звичайно, але мені здається, що не в тому плані. Та 100% я це чула. Це 100% смерть прийшла за її мамою.
Riola Flora.
Не за як душою, щоб її забрати, просто от як померла людина, а просто до себе забрати, розумієш?
Bifa Sababa, Flea.
Ого, ну можливо, я не знаю.
Flora. Woning.
100%. Ти просто повинен мені повірити.
Nappies.
Ну, бо я ж, знаєш, які зв'язки в мене в громадськості. Коротше, ну давай ще там щось йому скажемо. Коротше, а ти в усе підряд віриш.
Yamu, Upate, Udiwa, Bruk,
Ну, якби в це я вірю. Ого, прийшлося до Піфі.
Oh, Ushib.
Я кажу, скільки можна, що ви тут робите?
Wituni!
От, давай щось йому запропоную. Best friends. Ну, давай best friends зробимо. І там, що там мала в нас, Пайпер, як у тебе справи?
Gusho, Navathori, Brave.
Вона намагаюся здобути останні оці свої здобутки, і що, і все ніяк. Да? Злазь. Злазь. Оця штука тобі вже нічого не піднімає, її треба на зарядку ставити. Ще нам потрібно на зарядку буде поставити від вигорання, там у нас є браслети. То що все, тепер будемо ходити на роботу і нам світить вигорання різне всяке. Давай я тобі дам новий череп, який в нас заряджений. От хай він на тебе тут діє. Наші чудові прикраси, щоб вони у нас тут заряджалися, і ми легко всього досягали. От. Ну, почитаєш, потім підеш поспиш, коротше, якось так. Тобі, до речі, по роботі щось треба? Нічого не треба. А треба підвищення просто. Він, до речі, у нас вже на п'ятому рівні, але йому потрібно 11 рівнів. Або треба, щоб він став потрійним агентом. Не просто там подвійний, 10 рівнів — це подвійний агент. Нам потрібно 11 рівнів зробити з ним. От, Рафаело такий, що я хотів зробити? Може йогою позайматися? Та, то давай приєднуйся до його routine.
Family friendly, mind concentration. Давай family friendly, от, щось таке. А Бет в нас пішла прибирати, окей, так, мала. Ну, здрасте, приїхали. Я хотіла, щоб ти... Іди, блін, грайся. Тобі потрібно спортом займатися, що ти собі думаєш? Коротше, давай ти за мене проголосуєш. Ну, навіть не знаю, <laughs> за кого ще я можу проголосувати, сестра, а ти взагалі як? Ні, ну, я не знаю. Може, у тебе інші погляди, ти мене підтримуєш тільки як сестру. Ні, я твої погляди політичні теж підтримую. Я вважаю те, що нам потрібно вже давним-давно робити зміни в цій державі. Глобальні зміни, дитино. О, давай, йдемо сюди. Ідем тепер до брата. А він нас може голосувати хіба? Так, може. Ну, ладно. Take out trash. Нам потрібно один раз винести сміття, мабуть, із-за цього мама хотіла сказати, що мала. Ти знаєш, іди знайти сміття і винеси його. Або може дійсно поприбирати тут, або йди поприбирай на другому поверсі. Ну, коротше, іди поприбирай, <laughs> мала. Знаєш, я тут подумала, тобі ж хочеться той бейджик, дитину? То от іди поприбирай на другому поверсі. Ладно. Не зарахувалося чогось. А чого? Така вирішила піти поспати. Ні, почекай спати. Почекай, я оце думаю, де б тут... От тільки що було сміття, вже нема. Що ж тоді хорошого такого зробити і для кого? Давай йди вниз до Піфі і там, наприклад, talk about toys. Мама, знаєш? Мама, стоп. Мама, стоп, можна мить? Блін, все, помила вже. Отже, у нас вже 5 ранку. В нас зараз Патрик йде на роботу. Так, всі інші ще сплять. Коротше, отут, як завжди, <laughs> хтось та треба, щоб щось зламалося зранку, обов'язково. Ну, ти там можеш, я не знаю, work hard, наприклад, сьогодні. Тато теж підірвався, йому теж на роботу, він не встиг поїсти, але ми тільки поставили тут їжу робитися. Чи ти не поставив? Блін, Патрік, я ж тебе просила поставити. Ну ладно. Мамо, давай тоді ти. Іди от постав поїсти, приготуватися. Так. Ще хотіла подивитися, що у нас тут з рослинами. Наче все ок. Але вони так виглядають, наче їм не ок. <laughs> Я не знаю. Коротше, не грала, оце перший день відіграла і не грала десь тиждень в тришів. <laughs> І не пам'ятаю, що там було. Коротше, нам тут треба ще поприбирати. Давайте напряжемо, якраз нас Палома поприбирає трошки. І що тобі тут на роботу? Треба, ти все зробила. Угу. Ладно, у Паскаля скоро день народження. Дотягни, Паскаль, ти повинен дотягнути до того, щоб той. <laughs> От у нього там через день день народження вже. All students alone. Я ще от що думаю, ти мене йдеш на роботу. Думаю, може П'єра, з П'єром сходити до Луз, і щоб він зробив пропозицію, та ми її теж застовбили, так сказати, щоб, знаєте, що, ну, коротше, що ми одружимося, всі діла. <clears throat> А, вона ще щетінка, точно, ми ж чекаємо, коли вона підросте, точно, точно. Все, тоді П'єр. Ну, чекаємо, чекаємо. От вона підросте і все, і побіжиш до неї там робити їй пропозицію. А, у тебе вихідні, блін, ну тоді... І ти, в принципі, все зробив. Ну, тоді будеш допомагати батькам.
Зараз я тобі роботу знайду. Чи є тут у нас щось, з чим треба допомогти? Ні? Тут немає. Ти давай тоді іди. Ask for garden tips. Давай, хай тебе трохи Пачі навчить чомусь хорошому. Та з ним трохи потокаєш, поспілкуєшся, скажеш: "Пачі, давай вилазь. <laughs> Що ти там, мені скучно". Там дівчина пішла до школи, я оце от чекаю, як вона підросте, і collect honey. Ну, от заколектиш honey. От, єдине, що ми тепер його не можемо їсти, бо це неприготований продукт. От, але складати його можемо. І посадимо всього по чуть-чуть. Всього по чуть-чуть. От по одній штучці. Plant oversize. Так, оце сюди саджай. Plant oversize, оце. Plant, оце. Так, весна тим більше, от чого мене потягнуло. В них весна, я така думаю, блін, хочеться щось посадити. Ну, от на весну і саджають же. От, давай, plant, що, bro, так, order online, давай. Plant oversize, і оце сюди. Так, мама така, та тут це ж весна, <laughs> бджоли нападають, гади такі. Ну, їм начебто все, о, а ні, не ок. Ну тоді, диви, тоді треба їм оце попшикати на них. І купимо з тобою ще фертилайзери. Ну, от Пачі заодне буде чим займатися. До речі, тато, ти в мене. А, почекай, тут ось П'єр, здається, з Пачі спілкувався. Ти щось знайшов новеньке у Пачі в кишені? А, нічого не знайшов. Тюльпани у нас, здається, є. Чи не є? Давайте глянемо. Так, рослинки, рослинки. Слухайте, в нас же майже все є. Ну, типу, що ми тільки не збирали? От що в Сальвадораді там не збирали, оці от всякі штучки. Особливі які штуки не збирали, правильно? А так, в принципі, в нас майже все є. Оце б ще б знайти, класна штука. Блін, треба знайти. Може, політаєш трохи, П'єр? Давай політаєш. Хоча, знаєте, цю штуку можна знайти в нас Пайпер, до речі. Вона ж у нас буде космонавткою. Ну, хай П'єр трохи політає. Де? А, ти повернувся і зламав нам ракету, давай відбудовувати. Блін. Але нормально все? Чи ні, знаєш, давай, мабуть, забий. Ні, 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 ні. Бо ти пришелепкуватий прилетів, то, знаєш, не буду я тебе, значить. Я навіть не туди, що він розбився на ракеті. Окей, ну тоді забий. О, у тебе, так, ти в нас. Так, зв'язки з громадськістю, оце. Public relationship. Та що воно в мене застрягло, я не можу поняти. Що це з цією грою робиться? Це ти не можеш повісити, так? А оце теж не можеш. Мама, що воно приліпає оце? Що це за прикол? Як воно бісить? Мені треба повісити оці штуки, чи ти їх не довишивала, чи що? Хто зламав ракету? Так, до речі, ракету, ракету.
Блін, ну маму чи що напряг, щоб вона ракету відбудувала. Ну давай, мама, йди напрягись трохи. Бачиш, ну не вийшло в П'єра політати сьогодні нормально. Так, ти в мене мала. Поставила тут готуватися, чи що ти робиш? Давай, у тебе, блін, настрою нема. Давай йди позаймайся спортивом. Або, знаєш, я тебе попрошу, щоб ти в мене побігала. Давай іди побігай. Вона така: ні, я ж тільки хотіла от позайматися йогою. Іди поджогай. От, іди поджогай, та може піднімеш собі настрій. І ще я хотіла у тебе подивитися. Нічого не треба. Нічого. Ми, коротше, отримаємо, можливо, підвищення в понеділок. Це вона буде вже на шостому левелі. Ну так, що там твоя Лус? Не підросла ще, ні? Ні, не підросла. <clears throat> Тоді. А що, до речі, вона ж нас вже підросла якраз. <clears throat> А твоя та дівчина підросла. Окей, тоді будемо займатися тим, чим ми можемо займатися. От, скоро і ти підростеш, і все буде просто чудово. На нього напала якась хвороба. <clears throat> Симальони. От, ну ти знаєш, непогана хвороба, але не треба на всіх чхати нею, головне. Making photo session. Ну що ж, слухайте, мені подобається. Давайте велику от, фотографію. І от, брат і сестра. Клас. Вас не видно, серйозно. Давайте увімкнемо тоді. От, ну, коротше. Так, чик-чик-чик. Сподіваюсь, так буде видно. Ну, начебто повинно бути видно. Що сталося? Що зі світлом? О, увімкнулося. Це, мабуть, все глюки. Ну, Піфія така: мені щось хочеться в туалет. Давай, іди тоді сходи в туалет і почисть тут все, і лягай спать. От. Все, хлопці, давайте йдіть спать. Все, ви вже все. Награлися. Так, у нас вже майже п'ята ранку. По ходу діла я ніфіга не розібрала. <laughs> Бо знаєте, що просто, ну це треш, в них в загашниках цих лазить. Просто стільки всього, що я не знаю. Я навіть не знаю, як це все розібрати, коротше. Занадто багато всього. <clears throat> Так, тут фоточки намагаюся поставити. Так, фрейм. Ну, давайте. Ну, червону, наприклад. Там П'єра не видно тепер за цією фоткою. Ну, давай. Давай її повісимо сюди, отак. Фото з татом. <laughs> Блін, у нас же стільки всього. Як я це буду перебудовувати, це все треба буде знімати, кудись дівати. Коротше, тому я, мабуть, прям от вішать багато не буду зараз. Ну, тато піде на роботу, чому йому сидіть. Коротше, мам, іди, будь ласка, позаймайся. От. Пайпер така вилізла, каже: ну все, я тут буду, знаєш, гратися. А давай я знаю, що щоб тобі легше трохи було, бо ти в мене так і не спала нормально. Зараз я сюди тобі іншу черепуху поставлю. От, та й всім треба, мабуть, в кімнаті поставити черепуху. Ставимо цю сюди. От, а цю ставимо на зарядочку і одну поставимо в кімнаті, щоб теж всім піднімала.
Піднімала настрій, так сказати, і поприбирати ще треба, блін. Піфія, іди допоможи мамі, тут треба все полить. А потім оце зробить. Хоча, чекай, чекай, чекай. Ну, тільки тут треба повидьоргувати, то давай повидьоргуєш. Так, тут у нас що? А вот рол, коротше, іди займайся. От п'ята вечора, батьки, я скоро поїду до свого коханого, з'їжджу, подивлюся, що там у нього. Окей, мала, ми не проти, що, як там у тебе, у вас знову скотилися ваші стосунки. Awkwardly hug, мама, що це таке? От, ну, ви оце з татом постійно, а нам це вже не треба, ми вже старі. <laughs> Нам нічого не треба, коротше, і давай. Вуху з Рафаело. От, хай мама тут підніме трохи настрій, потім Піфія піде до свого чоловіка. О, тут приїхав синочок і таки прилетів такий: "Що тут у батьків коїться? Привіт, батьки! Оце і я прилетів. Окей, що ти там, привіз щось чи ні? Ні, ну, полуницю знайшов. А до речі, полуниця у нас десь росте тут полуниця чи ні? А, іди. Ні, ти їй не допоможеш. Це мама зараз швиденько. Ще дві, донечка, ще дві, і все, і тоді ти йдеш там, що ти хотіла там, до свого коханого піти. Ввечері підеш. 7 година вже. А, skip, skip, так. Рута дзвонить. Алло. А так, звичайно, з Рутою, з сестричкою поспілкуйся, будь ласка. Привіт, Рута, як у тебе справи? Та це ж, знаєш, ти ж стара і мало мені залишилося, так що. А ти як? Ну, це ж теж, знаєш, останнім часом так себе почуваю. От, я зараз швиденько схожу, заодно Луз перевірю, що там як у Луз. Так, сходи до неї, там я сьогодні, мабуть, не зможу піти. От, ну, перевірю. Та, все, я пішла. Travel, давай, поїхали. Там пожежа. <gasps> Що сталося? Oh my God. <laughs> Воно, як завжди. Це взагалі не їх родичі тут, блін. Це ще зараз себе підпале остаточно. Ти себе давай туши, він такий, мені здається, мені гаплик. Oh my God, просто. Давай бігом біжи сюди. Давай тушить його. Oh my God, мені здається, що все. Ліланде, допоможи. Допоможи, чувак. О Боже, як так сталося? Ай, тушіть хто-небудь. Ладно. <laughs> Боже, як кохана, що ти робиш? Я типу намагаюся чувака потушити, розумієш, йому здається, йому не щастить. Ми його потушили, Боже, ми його врятували. О Боже, дякую дуже, я за тебе буду 100% голосувати. Боже, Ліланд, він такий, я пішов, я пішов, я, коротше, я просто в шоці. <laughs> Та все. Давай до нього попристаємо, скажемо: коханий, все гаразд, заспокойся, я вже його потушила. З ним нічого не трапилося. Пішли, він такий, знаєш, я так перелякався, просто дуже, ну, сильно переживав. Ти не переживай так, я бачиш, я потушила, все гаразд. Ну просто, знаєш, це якось йому останнім часом не щастить. Ну, цьому чоловіку, кого там, чоловіку тьоті, от, не щастить. Ну, що ж зробиш? Не щастить, то й не щастить. Йому пощастило, що я до тебе <laughs> прийшла. Так би і згорів, насправді. От.
Ладно, пішли краще там розважимося. От, все, давай. Прям в них там прям все супер сталося. Давай, коротше, по цьому Ліланда скаже, слухай, це просто вау. <laughs> Suggest back to back вуху. Давай, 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 давай. Там що там ще? Отак от. Піднімемо зараз повністю їх романтику. Undying Love. Declare Love Public Express Funds. Так. Давай. Давай, флірт. Що ж, я вже скоро буду йти. О, знаєш, бо батьки в мене вже старенькі, я їм там допомагала сьогодні на городі цілий день пахала. От, і що я тільки не робила, і ти така мила. <laughs> От ти в мене теж дуже милий, і знаєш, як класно, що я до тебе сьогодні зайшла. Це точно, ти знаєш, я просто тут півхати б згоріла. Без тебе це точно, бо я якби боюся це вогню, а ти не бійся. Я теж вогонь. <laughs> Я оце знаю, але тебе я не боюся, ти така, знаєш. От це точно, ладно, тепер треба що? Що, іти додому треба, все, я вже все, я підняла з тобою настрій, мені все прям чудово. От, все, до побачення, ще побачимось, так.
Yaba, Legs up.
Так, ми прийшли додому, давайте будемо вкладати всіх спадки, тому що от вже якби ніч, треба відпочивати, давай йди спать. Так, у Паскаля вже світиться вік. Я не знаю, коли він буде святкувати свій день народження. Давайте поки що, ну, ніч, всі лягають спати. От як підросте, то й підросте. Давай, йди поки що лягай. О, Паскаль відмічає свій день народження. Нарешті, Паскаль в нас... Він любить трохи інколи пакості робити, розумієте? Наш Паскаль. Коротше, це прикольно, що в нього там за мрія була, я не пам'ятаю. Так, точно, в нього була дитяча оця мрія, і ми її, звичайно, не зробили, не можемо вибрати. Давайте тоді вибираємо йому нову мрію через генератор. Вже для дорослого, не для Тіна. Мрія буде розбивати серця. Я просто ору з цього, блін, просто капець. Ні, ну це цікаво, коротше, він, по ідеї, повинен навпаки все робити, але в нього мрія, щоб розходилися люди. Але, ну, блін, ну це просто капець. Ладно, де це? Це пакості? Пакості. І оце от, типу, окей, ладно, хай буде так. Дуже цікаво, Паскаль, я від тебе не очікувала, що тобі таке дістанеться, але все одно ти будеш працювати. Знаєте, на тіхаря він буде всім падляни якісь казати, там, щоб вони розходилися, а не сходилися парочки. <laughs> Коротше, ідеально просто. Просто ідеально. Коротше, от дуже було б цікаво виконати цю мрію життя, але, на жаль, саме мрію ми не зможемо виконати. Ну, отак от. Ти в мене йдеш на професію.
Romance, консультант, так, консультант з романтики, окей. Він такий: "Ну що ж, я ще той консультант з романтики". Read romantic novel, йому треба прочитати книжку по романтиці. Study modern love on a computer. Коротше, йому треба нові якісь штуки модернові, що зараз сучасні, так сказати, читати, що там зараз в романтиці. Але ми, мабуть, будемо закінчувати на цьому серію. Я думала, що він підросте, ну, в наступний день, ну, типу, в неділю, але, в принципі, він вночі в неділю підріс. То я буду на цьому закінчувати серію. Неділю ми вже проведемо в наступній серії. От, бо і так мені здається, що на цю серію буде забагато просто днів. І буде занадто довга серія. Сподіваюся, вам ця серія сподобалась. Якщо це так, не забудьте підтримати канал вподобайкою. Я не очікувала, що у нас виросте таким Паскаль. От. Він вже зможе піти в наступній серії якраз сходити до своєї коханої, може зробити їй пропозицію, щось таке. І ставте вподобайки, пишіть коменти, що ви думаєте з приводу нашого Паскаля, як вам взагалі його мрія життя тепер і те, що він у нас романтичний консультант. Всім всього найкращого і пока-пока.